Сьогодні ми проводимо спільне засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету і так далі, разом з комісією з питань освіти, молоді, спорту, культури, охорони здоров'я і соціальної політики, тому що багато питань співпадає і вони є нагальними. Нема потреби їх розмежовувати. Але перш ніж ми почнемо засідання, я би хотів, щоб ми сьогодні проголосували, щоб обрати секретарем даної комісії депутата Пазяка Володимира. Є інші пропозиції? Немає? Давайте ставимо на голосування. Хто за? Приймається. Треба називати було прізвище? Я думаю, що нема потреби.
Так.
Отже, сьогодні, крім членів комісії, перечисліть, пане Володимир, хто є.
Так. Андрейків Василь Михайлович, Лютак Роман Васильович, Пазяк Володимир Васильович, Горбянський Надія Іванівна.
Також запрошені секретар сільської ради Марків Мирослава Миколаївна, заступник голови з питань діяльності виконавчих органів Галай Михайло Юрійович, начальник фінансового відділу Цюпа Галина Богданівна і головний бухгалтер Зижда Галина Степанівна. Відсутні по поважній причині, ви знаєте, я думаю, нема потреби зачитувати. Отже, тепер прошу слово вам, пане Володимир. Значить, щодо початку ми питання вирішили розпочати. Прошу. Зачитуйте прізвище. Щодо початку роботи комісії.
До початку роботи комісії присутні Андрейків Василь Михайлович, Лютак Роман Васильович, Пазяк Володимир Васильович і Горблянська Надія Іванівна.
Так. Ну, я мав на увазі голосування. Ставте. Називайте прізвище.
Ага, ставимо на голосування. Андрейків Василь Михайлович.
Так. За.
Так. Лютак Роман Васильович.
Так. За.
Пазяк Володимир Васильович за. Горблянська Надія Іванівна.
Отже, починаємо роботу комісії і починаємо якраз з першого питання порядку денного про бюджет Спаської сільської територіальної громади на 2025 рік. Галина Богданівна, вам слово.
Добре. Керуючись Бюджетним кодексом України, Законом України про місцеве самоврядування в Україні, Законом України про державний бюджет України на 25 рік, а також проектом рішення про обласний бюджет на 25 рік, Спаська сільська рада вирішила визначити на 25 рік дохідну частину в сумі 61 мільйон 17 тисяч 611 гривень, в тому числі по загальному фонду 60 мільйонів 917 тисяч 611 гривень, по спеціальному 100 тисяч гривень. Відповідно, видатки збалансовані доходи збалансовані до видатків бюджету 61 мільйон 17 611 гривень. Всього по загальному фонду 60 мільйонів 917 тисяч 611 гривень, по спеціальному 100 тисяч гривень. Визначити також оборотний залишок бюджетних коштів в сумі 35 тисяч гривень. Резервний фонд бюджету 609 тисяч 176 гривень. Затвердити бюджетні призначення головним розпорядникам коштів бюджету Спаської сільської територіальної громади згідно з додатком 3 до цього рішення. Затвердити міжбюджетні трансферти згідно з додатком 5 до цього рішення. Затвердити розподіл витрат сільського бюджету територіальної громади на реалізацію місцевих регіональних програм у сумі на 3 мільйони 709 тисяч 200 гривень згідно з додатком 7 до цього рішення. Визначити відповідно до статті 55 захищеними видатками бюджету сільської територіальної громади такі, як оплату праці працівників бюджетних установ, нарахування на заробітну плату, придбання медикаментів та перев'язувальних матеріалів, забезпечення продуктами харчування, оплату комунальних послуг та енергоносіїв, поточні трансферти населенню, поточні трансферти місцевим бюджетам, забезпечення осіб з інвалідністю технічними та іншими засобами реабілітації, виробами медичного призначення та індивідуального користування. Заходи, пов'язані з обороноздатністю держави, що здійснюються за рахунок коштів резервного фонду, а також місцевого фонду бюджету. Установити, що кошти, отримані до спеціального фонду бюджету сільської територіальної громади згідно з відповідними пунктами частини 71 бюджетного кодексу, спрямовувати на реалізацію природоохоронних заходів, а також на утримання бюджетних установ за рахунок власних надходжень. Головним розпорядникам коштів бюджету сільської територіальної громади на виконання норм Бюджетного кодексу України забезпечити затвердження паспортів бюджетних програм протягом 45 днів. Здійснення управління бюджетними коштами у межах встановлених їх бюджетних повноважень та оцінки ефективності бюджетних програм, забезпечуючи ефективне, результативне і цільове використання бюджетних коштів, організацію, координацію роботи розпорядників бюджетних коштів нижчого рівня та одержувачів бюджетних коштів у бюджетному процесі, забезпечення доступності інформації про бюджет відповідно до законодавства.
Забезпечити у першочерговому порядку потреби у коштах на оплату праці працівників бюджетних установ відповідно до встановлених законодавством України умов оплати праці та розміру мінімальної заробітної плати на проведення розрахунків за електричну, теплову енергію, водопостачання та водовідведення, природний газ, послуги, послуги зв'язку, які споживаються бюджетними установами, та укладання договорів за кожним видом енергоносіїв у межах встановлених відповідним головним розпорядником бюджетних коштів обґрунтованих лімітів споживання. Установити, що перерозподіл бюджетних призначень головного розпорядника бюджетних коштів в процесі виконання сільського бюджету здійснюється згідно вимог статті 23 Бюджетного кодексу України. Надати право фінансовому відділу Спаської сільської ради за погодженням з постійною комісією з питань фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, управління комунальної власності при внесенні змін та доповнень до класифікації доходів відомчої типової класифікації видатків та кредитування проводити у відповідність до неї доходи, видатки, фінансування та кредитування сільського бюджету чи відповідних їм розпоряджень сільського голови з подальшим затвердженням їх на сесії сільської ради. Рішення набуває чинності з 1 січня 2025 року. Додатки 1, 3, 5, 7 до цього рішення є невід'ємною частиною. Відповідно до частини 4 статті 28 Бюджетного кодексу забезпечити оприлюднення цього рішення в 10-денний строк з дня його прийняття. Контроль за виконанням даного рішення покласти на комісію з питань фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та управління комунальною власністю. По текстовій частині в загальному все. Згідно додатків, не знаю,
Я думаю, що всі ознайомилися.
Тут пояснювальної записки нема, так?
пояснювальної записку ще немає.
Є потреби заслухати далі Галину Богданівну чи нема?
Не встигла, чесно, мало.
Як члени комісії? Прошу? Достатньо. Так. Отже, ми послухали уважно, перед тим ми вивчали наш бюджет на наступний рік, який не є, але це бюджет, головний закон, тому ми його повинні прийняти. Тому ставимо на голосування дане питання. Хто за те, щоб підтримати проект рішення цього питання та винести його на розгляд 32-ї сесії Спаської сільської ради? Прошу.
Андрейків Василь Михайлович,
За. Так.
Лютак Роман Васильович, Козак Володимир Васильович за, Горблянська Надія Іванівна.
Прочитайте підсумки голосування.
Так, 4 за, рішення прийнято.
Переходимо з вами до наступного питання. Це внесення змін до рішення сесії сільської ради 22.12.2023 року про бюджет Спаської сільської територіальної громади на 24 рік. Галина Іванівна, вам слово, так?
Так, нам надійшли відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України від 26.11.24 року збільшити дохідну частину загального фонду, а саме субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти на 15 700 гривень. Відповідно розпоряднику коштів Липовецькому ліцею збільшити по даній класифікації видатків забезпечення харчування учнів початкових класів в сумі на продукти харчування в сумі 15 700 гривень. Додатково ще додали ці кошти. Інша субвенція з місцевого бюджету збільшити кошторисне призначення дохідної частини на 16 340 гривень. А також головному розпоряднику коштів Спаської сільської ради збільшити кошторисне призначення по класифікації видатків, видатки на поховання учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни, інші виплати населення в сумі на 16 340 гривень. Головному розпоряднику коштів Спаській сільській раді внести зміни до видаткової частини бюджету, а саме по апарату ради заробітна плата збільшити 90 тисяч, нарахування на заробітну плату зменшити на 90 тисяч. Предмети, матеріали, обладнання, матеріали збільшити на 15 900 гривень. Видатки на відрядження зменшити 9 900 гривень. Інша діяльність у сфері державного управління, предмети, матеріали, обладнання та інвентар збільшити на 25 тисяч. Керівництво управління у відповідній сфері у містах, селищах, територіальних громадах заробітна плата зменшити 40 тисяч гривень, нарахування на заробітну плату зменшити 5 тисяч гривень, предмети, матеріали, обладнання зменшити 11 тисяч гривень, оплата послуг, крім комунальних, зменшити 2 тисячі гривень, видатки на відрядження зменшити 1000 гривень, інші поточні видатки зменшити 1000 гривень, інші заходи у сфері соціального захисту і соціального забезпечення, оплата послуг, крім комунальних, зменшити 30 тисяч, Інші виплати населенню збільшити 30 тисяч по даному коду класифікації видатків. Заходи державної політики з питань дітей та їх соціального захисту збільшити кошторисні призначення на 20 тисяч гривень. Організація благоустрою населених пунктів, оплата послуг крім комунальних збільшити на 20 тисяч гривень. Заходи та роботи з мобілізаційної підготовки місцевого значення, оплата послуг крім комунальних зменшити 11 тисяч гривень. Головному розпоряднику коштів фінансовому відділу внести зміни до видаткової частини. Заробітна плата збільшити 10 тисяч гривень, нарахування збільшити 2 тисячі гривень. Оплата послуг крім комунальних зменшити 12 тисяч гривень. Головному розпоряднику коштів Спаській сільській раді зменшити кошторисні призначення до видаткової частини, а саме керівництво і управління у відповідній сфері, містах, селищах територіальної громади, заробітна плата зменшити 45 тисяч гривень, нарахування на заробітну плату зменшити 5 тисяч 820 гривень. Розпоряднику коштів Спаському ліцею Спаської сільської ради збільшити на продукти харчування 39 тисяч 850 гривень, на оплату електроенергії на 10 тисяч 970 гривень. Розпоряднику коштів Липовицькому ліцею внести зміни до кошторисних призначень по загальному фонду, а саме надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок освітньої субвенції, збільшити заробітну плату 60 тисяч, відповідно нарахування на заробітну плату зменшити на 60 тисяч. То є перелік коштів між. Так. Розпоряднику коштів Суходільській гімназії внести зміни до кошторисних призначень по загальному фонду, а саме заробітна плата по місцевому бюджету, заробітна плата збільшити 69 тисяч 930 гривень, нарахування на заробітну плату зменшити 48 тисяч 930 гривень, оплата послуг крім комунальних зменшити 18 тисяч гривень, видатки на відрядження зменшити 3 тисячі гривень, надання загальної освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок освітньої субвенції, заробітна плата збільшити 58 тисяч 406 гривень, нарахування на заробітну плату зменшити 58 406 гривень. По текстовій частині даного рішення в мене все.
Дякуємо. Питань є? Нема питань.
Немає.
Тоді Ставиться на голосування про внесення змін до рішення сесії сільської ради від 22.12.23 року про бюджет Спаської сільської територіальної громади на 24 рік. Прошу.
Ставимо на голосування.
Про внесення змін, перепрошую.
Так.
То інше питання.
Прошу.
Про внесення змін до рішення.
Про внесення змін.
Про неї я казав.
Так, Андрій Василь Михайлович,
Про внесення змін. За.
Бранчук Роман, то есть, Лютак Роман Васильович,
Є. Так.
Козак Володимир Васильович за, Горблянська Надія Іванівна, 4 за. Рішення прийнято.
Дякую. Третє питання – це про внесення про виконання сільського бюджету за 9 місяців 2024 року. Також ви, Галина Зоряна, так? Прошу.
За 9 місяців 2024 року до загального та спеціального фондів надійшло 45 мільйонів 259 тисяч 589 гривень податків, зборів та інших обов'язкових платежів з урахуванням трансфертів. В тому числі по загальному фонду власні надходження становлять 16 мільйонів 96 тисяч 847 гривень, що становить 97% до уточненого річного плану. В основному невиконання дохідної частини становить рентна плата за користування надрами для видобування природного газу. В порівнянні з минулим періодом обсяг власних надходжень збільшився на 1 мільйон 22 тисячі 476 гривень. Виконання бюджету в розрізі податків і зборів характеризується наступним чином. Податок на доходи фізичних осіб є найбільшим джерелом доходів місцевого бюджету 40% від загальних всіх власних надходжень і становить 6 мільйонів 452 тисячі 985 гривень. Відповідно до минулого року ПДФО збільшилось на 56 тисяч 126 гривень. Податок на доходи інших ніж заробітна плата становить 1 мільйон 58 тисяч 613 гривень. В порівнянні до минулого року податок так само збільшився на 253 тисячі. Рентна плата за користування надрами для видобування нафти становить 12% і в сумі 1 мільйон 984 тисячі 147 гривень. Відповідно до минулого року рента теж збільшилася на 109 тисяч 707 гривень. Рента за газ становить 703 тисячі 806 гривень. Відповідно до минулого року рента зменшилася на 370 тисяч. Рента за ліс, санітарні рубки становить 1 мільйон 349 тисяч 737 гривень. В порівнянні до минулого року рента зменшилася на 299 тисяч 980 гривень.
Рента за ліс головне користування становить 472 тисячі 90 гривень. Відповідно до минулого року рента зменшилася на 17 тисяч. Акцизний податок з реалізації господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів становить 70 тисяч 621 гривня. У порівнянні до минулого року податок збільшився на 11 тисяч 834 гривні. Земельний податок з юридичних осіб 1 мільйон 742 тисячі 501 гривня. Податок збільшився на 105 тисяч. Земельний податок з фізичних осіб 28 тисяч 766 гривень. Зменшився податок на 24 тисячі 392 гривні. Орендна плата з юридичних осіб становить 321 тисячу 240 гривень. Відповідно до минулого року оренда збільшилася на 264 тисячі 618 гривень. Оренда з фізичних осіб становить 126 тисяч 812 гривень. Відповідно до минулого року збільшився податок на 7 тисяч. Єдиний податок з фізичних осіб становить 1 мільйон 390 гривень 366 гривень. Відповідно до минулого року податок збільшився на 853 тисячі 3 гривні. Єдиний податок з юридичних осіб становить 11 тисяч 374 гривні. Відповідно до минулого року єдиний податок зменшився на 6 тисяч 331 гривню. Інші податкові надходження становлять 183 тисячі 412 гривень. Неподаткові надходження становлять 200 тисяч 370 гривень. Податкові надходження на одного жителя громади становлять 2625 гривень 78 копійок. По спеціальному фонду власні надходження становлять 135 тисяч 652 гривні. Основними джерелами надходження це є надходження від плати за послуги, що надаються бюджетними установами, а також грошові стягнення за шкоду, заподіяну за порушення законодавства. По трансфертах базова дотація становить 6 мільйонів 605 тисяч 100 гривень, освітня субвенція 21 мільйон 595 тисяч 900 гривень. Додаткова дотація 752 тисячі 400 гривень, інші субвенції з місцевого бюджету 61 тисяча 990 гривень, субвенція з місцевого бюджету на інклюзію 11 тисяч 700 гривень. По дохідній частині в загальному все. По видатковій частині в нас забезпечено фінансування за першочерговими та основними видатками саме за оплату праці, електроенергію, газ, продукти харчування відповідно до асигнувань, передбачених розписом сільського бюджету. Так само по всіх розпорядниках коштів забезпечено перечитати, доповідати окремо по кожному розпоряднику.
Ну, напевно, що не потрібно.
Дякую. Отже, ми заслухали про виконання сільського бюджету за 9 місяців. Давайте станемо на голосування.
Андрейків Василь Михайлович.
Так.
Лютак Роман Васильович. Козак Володимир Васильович за. Горблянська Надія Іванівна.
За.
4 за. Рішення прийнято.
Дякую. Четверте питання порядку денного засідання комісії – це про порядок призначення на посаду та звільнення з посади керівників підприємства, установ та організацій комунальної власності Спаської сільської ради. Ну, тут є, пропонується затвердити положення. Виникає питання, чи потрібно зачитувати це положення. Мирослава Миколаївна якраз про призначення подати вам. Прошу.
Ну, десь у нас виникла така необхідність, у нас є, хто не знає, житлово-комунальне господарство на папері, і нам виникла необхідність, щоб це підприємство працювало. Для того, аби підприємство працювало, нам необхідно призначити керівника. І це положення якраз саме спрямоване на те, аби даного керівника було призначено. В положенні описано порядок його призначення та порядок звільнення. Аби ми розуміли, що кандидатура, яка буде запропонована, яка подасть документи на керівника даного підприємства, буде погоджуватися постійними депутатськими комісіями і після того буде виноситися на розгляд сесії для затвердження. Зміст даного рішення такий, положення прописано, потім буде звільняється керівник житлово-комунального підприємства, він повинен прозвітуватися, з ним укладається контракт. Контракт тут прописаний, він є оприлюднений, прошу ознайомитися. Там прописані умови праці, умови надання відпустки, соціального забезпечення і все, що стосується Кодексу законів про працю.